Run.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні унікальний танк М46 PATTON. Хто прокачував танка? Пишіть, як він вам. Я оце прокачував з вами десь на стрімах до моєї паузи в стрімуванні, десь скільки, більше ніж півроку тому. І ми грали і на цьому танку, і на восьмому рівні, то восьмий взагалі був для мене найгіршим, що може бути в World of Tanks. Але дев'ятка мені ніби навіть сподобалася, тому зараз побачимо, що тут наш головний герой накидає. А три танки приїхали, три СТшки приїхали в одну позицію, хочуть когось тут виловити. Ось є він перший карасик, є 75-й, гарно отримав. І що він тут робить? Він їде в позицію легкого танка за кущ і не виходить, тому що в нього занадто великий корпус. Якби ж він подумав би трішки раніше про це. Але ж ні, ні, він хотів перевірити це на власній шкурі, тому поїхав, став за каменем, заховався за кущ і взагалі дивні роз'їзди якісь в цій катці. Є 100 катає під мостом. Добре, добре, я люблю, коли в катках трапляються якісь незвичні речі. Але не пробиття ЄБР 105 – це доволі таки звична річ, вона трапляється часто, нічого незвичного тут якраз таки немає. Давайте пробіжимося по нашому Паттону. Бронебійні, пробиття 218 мм, альфа 390 і голда пробиває 265 на 9 рівні. Ну, небагато. Небагато, але як для стежки, в принципі, мені здається, нормально. Можна пограти. Тут взагалі я пам'ятаю, коли от дев'ятку я собі отримав, викачав топову гармату, я був такий щасливий, що у мене нарешті є альфа. У мене є нарешті 390 альфи, адже 8 рівня десь 220 було, щось таке. Навіть менше, мені здається. Ну, це не точно. Інформація застаріла, я давно це робив і давно грав на Паттоні 8 рівня. Ну що тут буде? Буде простріл по грилю? Ні, ні. Гриль не такий, він не підставить свою другу щоку, якщо йому дадуть в одну. ЄБР вкатує, і вони двоє там розбирають бідолашку Паттона. Троє навіть. Ще Фош.
Сотка тут вже активно пресує, хоче нас зачавити до нашої бази, що успішно і робить. І наш головний герой розвертається і їде шукати якийсь собі необхідний так для захисту кущ. Тут вже наш совзводний є і чекає. І як я розумію, наш головний герой зараз буде, ну, дивитися, як Е50 9 рівня буде нам підсвічувати. Але ні, ось він розвернувся і хоче пофармити трішки ще Е100. Фошбе отримує прямо в свій велетенський ріг. Майже на каток поставив. Я думаю, така в нього і була ціль фінальна. Ну що, поки всього-навсього 1500 настріло. Хіба цей бій міг потрапити до нас сюди, в найкращі реплеї? ТВП забирає ФШБ, він ну не знав, не знав, поїхав. Не впевнений був в собі. Отримав на горіхи, поїхав в наступний бій. Чудово. Так, 4-6. Ніби не все так погано, якби то показували цифри. Тому що ще наш союзник живий. А коли живий наш союзник, наш совзводний, це відразу плюс 2 до перемоги. Маусен з нашої команди пише: ви всі боти, ви всі боти, ви не заслуговуєте на перемогу. Ну добре, друже, зараз ми побачимо, хто тут з нас, чи наш головний герой, чи все-таки, можливо, тобі більше не пощастило. На центрі повністю керує всім боєм зараз ворожий ЄБР і Чарфутюр. Вони вже захопили залізну дорогу. Думаю, що десь скоро почнуть уже якраз таки накидати в нас. Легенько дуже вкусили ми 452-го, всього-навсього на 314 одиниць. Але він тепер шотний, можна його забирати. Що і треба зробити. Вирішує все ж переїхати через міст на острів. А що ж він не цілиться, то не вицілює, не вицілює! Якось він провтикав цей момент, чи що? Чи план у нього був зовсім інший? Ох, як же ж боляче. На 573. Добре, забираємо 452-го. Шанси на перемогу тут примарні поки що.
Ну, хоча, ви ж знаєте, я не завжди вам показую переможні катки, інколи трапляються певні проблеми. Ось тут він виїжджає просто на TNH VZ51, отримує 384 і розуміє, що що ж я, бляха-муха, наробив. І якщо чесно, зараз по цьому геймплею важко зрозуміти, де він це настріляє все. І як він взагалі це зробить. Невже супротивники зараз всі почнуть АФКшитись? По черзі. От, ворожий ЄБР зараз починає світити весь наш інший важкий фланг. Там у нас ще, до речі, багато живих крутих десяток. Там і ВЗ-55, і Е4, і Centurion Action X. Вибачте, викреслюємо Centurion Action X з тих танків, про які я щойно говорив, його там більше немає. Ну що ж, 7-10, ми програємо. Половина хітпойнтів. На 4000 хітпойнтів більше у ворогів. До речі, друзі, я вам нагадую, що в мене діє знижка 3% в магазині комп'ютерної техніки КТС. Ах, як же ж він гарно в цю щілину прострелив, супер постріл, клас. Тому, хто бажає собі придбати смартфон, планшет, будь-що з знижкою 3% в магазині комп'ютерної техніки, то без проблем використовуйте, все це є в описі під відео. PLAYKOWSKIY3. Ну що ж, 9-11, ми все ще програємо. Накидали всього-навсього 3500. І чи забере Яга нашого ВЗ? Ну, мені здається, що так. Але ВЗшка обдурила Яго. ВЗшка обдурила Яго, він заїхав йому в тил, а спереді його вже пресує помалесеньку Т-110Е4. Ось він уже наближається. І як тут залітає в пікселі, це просто фантастика. Все, Яга забрала ВЗшку. Такий вибух був, ніби він зарядив фугас, але це ж летів нібито бронебійний. Хоча, можливо, я був неуважний і погано слідкував. Все, пішло захоплення бази.
Яга є 100 і є четвертий. Хто кого? Ну, Яга його не шотне з одного пострілу. Але більшу частину хітпойнтів забрати легко може. Щось там у неї якісь проблеми, її крутять. Її крутить є четвертий. Ну все, пора спатоньки, баєньки, баєньки, до побачення. Ні, рикошет. До речі, 5000 вже в такій от техніці стрільби настріляв. І у нас їде Вафентрагер. Я думаю, що щойно Яга кидала мітки, типу, де ми стоїмо. І він стоїть дупою до нас. Він стоїть дупою, фугас встиг переключити. І так, я думаю, що він віз з собою 3 фугаси минулого разу, тому то теж був фугасний постріл. Ой-ой-ой, 25 хітпойнтів. На каток, поспішив трішечки Вафентрагер. І в ангар відправився. Ось так от буває. 5 танків вже забрав. І як він тут нас не пробив? Як він тут нас не пробив? Це максимальний фарт. Каточити буде? Чому TNH ВЗ-51 не стріляє? Він реально переживає, щоб не зафейлити цей постріл. Але зафейлив свою їзду, тому що не зміг загальмувати. Все, залишився один гриль і артилерія. Давай є четвертий, підсвічуй нам, підсвічуй. Залишилося зовсім трішки. Є, вони впоралися. 7500 на Паттоні М46. Це фантастика. 6 фрагів зробив, граючи проти десятих рівнів.
Track's up, let's keep it spinning.
Ось і все, визначили положення, де їхня артилерія. Її видно, він пише в чат 7,5, типу, є четвертий, дай мені, будь ласка, його добити до круглої цифри в 8000. Ну, круглої цифри не буде, хітпонтів не вистачить. Але 7900 теж непогано.
Воїна він уже тут собі забезпечив. Має 6 кілів. Бідолашка і четвертий, він так довго їде, їде так по тим пагорбам, що можна було б йому пожертвувати цю арту. Тим більше він страждав від неї. Оу, 3 хітпойнти! 3 хітпойнти арта залишає нам. Все. Є. Ось він. Ось він, наш головний герой. Класний бій. Чудовий танк. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимося на результати бою. Отримав майстра. Медаль Оськіна. Так, це у нас воїн. О, добре, добре, добре. Добре спрацьовано. 8000 шкоди настріляв на Паттоні 9 рівня. І ви тільки подивіться на кількість досвіду. 1751. Це фантастика. Дякую всім, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.